Артема Штанька швидше встановлювати м'яч, швидше вибивати його в гру. Штанько на половину поля суперника вибиває м'яч. Матеус виграє повітряне протистояння. Віталій Верендуб скидає на свого партнера. Жуніор. Сидорчук, Ашраф. Хороша передача. Вихід 1 на 1. Скепський. Ну ось можливість. Скепський пробиває. 2-1 стає рахунок. Ну що, ще 1,5 хвилини до закінчення цього матчу. Якщо арбітр додав 3 хвилини. Ще є шанс у запорізької команди. Можливо, завчасно я похоронив футбольну Хортицю. Хороша передача Ашрафа. Відмінний пас на хід Денису Скепському. Класно розібрався із голкіпером. Здавалося, вже накривають його захисники, але Скепський лівою ногою у ближню дев'ятку. А повз Артема Штанька не залишив шансів для голкіпера криворізької команди. І ось цікаво, чи буде ще шанс у запоріжців відзначитися, принаймні небезпечно.